Минулого року чеський експерт Павло Новак приїжджав у Полтаву. Детально цікавився сміттєзвалищем у Макухівці, площа якого 17 гектарів. Щороку обласний центр відправляє на полігон близько 100 тисяч тонн відходів. На думку іноземного фахівця, є лише один варіант одужання Макухівського сміттєзвалища – рекультивація. Так, у Чехії вартість штучного відновлення ґрунтів – 30 євро за квадратний метр. В Україні ж рекультивація може бути значно дешевша, впевнений Павло Новак.
Потрібно зрівняти відходи, перекрити першим шаром, щоб ущільнити поверхню сміттєзвалища, потім шар ізоляції, за ним дренаж та покриття ґрунтом.
За словами Павла, рекультивація влетить в копієчку, проте викачуючи з відходів біогаз та паливо, місто може заробити кошти, зокрема й на опалення прилеглих до Макухівки сіл та побудову нового полігону для сміття.
Там у вас ідеальна можливість створити систему використання і зберігання відходів, але потрібно підготувати подібний проект спільно з місцевою владою.
Штучне оздоровлення ґрунту – це фінальна стадія сортування сміттєзвалища, говорить волонтер Сергій Антоненко. Нині в Макухівці на сортуванні сміття заробляють лише безхатченки. Місцева ж влада ігнорує можливість продавати сировину і таким чином поповнювати бюджет.
Міська влада робить всі можливі супротиви сортування сміттєзвалища, сортування відходів. В Полтаві вже є багато підприємців, які орендують приміщення, орендують обладнання і купляють скло. Ми в місяць втрачаємо 42 тисячі гривень тільки на склобію.
Загалом на Полтавщині є лише одне легальне сміттєзвалище у Нових Санжарах.